Переговори, нові формати. Трамп приймає сьогодні у Білому домі главу італійського уряду Мелоні і, подейкують, готовий буде у відповідь прилетіти до Рима на перемовини з європейцями. З Україною виходять на фінішну пряму щодо домовленостей про корисні копалини. Всі деталі обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Він в Вашингтоні. Дмитре, почнімо з переговорів. Вітаю. Почнімо з переговорів з європейцями. Які тут плани і надбання?
Ну, плани найближчі, вони стосуються того, що вже за 40 хвилин, навіть менше, у півдні за місцевим часом, Мелоні мають приймати у Білому домі. Цікаво, протокол, ось щойно отримав розклад, побудував цю зустріч. Спочатку зустріч на ганку, потім неформальний обід, а потім вже за годину, лише у першій за місцевим часом, в Києві це буде восьма, мають Трамп і Мелоні і члени делегації зайти в овальний кабінет, ну і там вже будуть традиційні запитання-відповіді і традиційні переговори. Дивіться, як це все побудували. Навіть такі дрібниці в американській політиці, в американському протоколі вони завжди є символічними. Хочуть показати, що Мелоні якраз для Трампа є такою ось найближчою, найулюбленішою людиною серед європейців. Це дійсно так. Під час його першого терміну у нього були особливо теплі стосунки із Макроном, і європейці іноді діяли через Макрона. Ну і зараз виникли ці такі теплі стосунки з Мелоні, які він завжди підкреслює, які зараз підкреслює протокол. Ну і тому Мелоні прибула не тільки, ну, як італійський прем'єр, не тільки сама, не тільки від своєї країни, але як така, ну, просто як такий месенджер від Європейського Союзу для того, щоб поговорити і, зокрема, поговорити про організацію великого саміту Сполучені Штати Європа. Чую з неформальних джерел, що навіть попередньо прораховувати почали варіанти, дати, вильот президентського літака, тобто все вже серйозно, але не було останньої відмашки від президента Трампа. Очікується, що якраз сьогодні, за підсумками переговорів з Мелоні, якщо вона зможе вмовити Трампа, ну, якщо їхати, то треба не просто їхати, а їхати для того, щоб про щось домовлятися. Якщо вона зможе Трампа вмовити приїхати, організувати в Римі, Італія готова цей саміт прийняти, дати поки немає. Попередньо чую також джерел у Білому домі, що проситиме Мелоні скасувати для Європи всі нові мити, які Трамп запроваджує. Ну, звісно, це не станеться сьогодні, звісно, скоріш за все, це тема для саміту. Ну, а Трамп натомість проситиме і скасувати, і більше закуповувати американських енергоносіїв, на відміну від російських, ну і більше витрачати на оборону. Це те, що він давно просить. Тобто таким чином ми бачимо, що, знаєте, він вчергове заявляє ці свої гучні вимоги. На 90 днів призупинили використання цих взаємних мит, що могло викликати величезне подорожчання. Ну і зараз починається торгівля. Дуже цікаво сьогодні спостерігати буде і за відповідями, які пролунають в овальному кабінеті, ну і взагалі за зустріччю, за тим, що говоритимуть і Трамп, і Мелоні, тому що може бути ось цей великий прорив, великий саміт, велика поїздка. Вже завтра так само в Римі буде Джей Ді Венс, віце-президент. Ну і очікується величезна можливість, прораховується, ще раз скажу, можливість ось такого великого саміту між Сполученими Штатами і Європою. Ну а європейці, звісно, чому для нас це важливо? Це ж не тільки про внутрішні стосунки, не тільки про мита. Звісно, що європейці теж говоритимуть і про Україну. Для них важливо і почути про їхню роль в переговорному процесі, і для них важливо почути з перших вуст за зачиненими дверима, ось такий в розмові в короткому колі, в невеличкому колі, плани Трампа щодо українського врегулювання. Це буде важливий момент тоді, коли це відбудеться. Ну і хотів би сказати, якщо у мене є буквально 2-3 хвилинки, про те, що відбувається в такий український трек. Щодо українського треку, то якраз виходять вже на домовленості з Україною по корисним копалинам. Минулі п'ятницю, суботу тут, в Вашингтоні, були і технічні консультації. Ну, те, що я чую, що американська сторона десь пришвидшує цей процес, хотіла би швидше підписати. Україна вийшла з альтернативними пропозиціями, їх теж почули, їх хочуть закріпити окремим меморандумом, ну і готуються виходити на підписання. Міністр фінансів США Бессент заявляв, що угоду можуть підписати вже цього тижня. Ну, те, що я з дипломатичних джерел чую, плюс ми на реальність з вами дивимося вже четвер. Ну, тобто туманне майбутнє, туманним є майбутнє щодо цього тижня, ну, але вже на фінішній прямій десь. Ну, один приклад хотів би вам навести, як взагалі відбуваються переговори. 27 березня Україна отримує черговий варіант тексту, і в цьому тексті бачить формулювання, що начебто Україна має компенсувати понад 120 мільярдів доларів американцям, це допомога, яку надавали, шляхом того, що США отримують контроль над фондом відновлення, і в цей фонд підуть доходи від ліцензій, від ренти на українські родовища. Ну і далі починається переговорний процес. Що ми бачимо? Трамп багато говорив про 300 мільярдів, які начебто Україні надали, які начебто Україна заборгувала. Зараз вже в документі з'являються 120 мільярдів. Те, що чую неформально, що навіть знизили вже цю оцінку до 100 мільярдів, а Україна наполягала, що допомога була на 90 мільярдів. Але тут є абсолютно чіткою, її зараз заявили публічно, українська позиція. В український високопосадовець в Парижі в інтерв'ю Франс-Пресу зараз підтвердив, що, тут цитата, вся допомога, яку до теперішнього часу надали США Україні, взагалі не фігуруватиме в тій угоді як борг. Ну, тобто навіть з цієї картинки, з цієї ситуації ми, по-перше, бачимо українську позицію. Чому все затягується? Тому що Україна відстоює якраз ось таку домовленість, що ті гроші, навіть там погодили щодо суми там до 100 мільярдів, не мають фігурувати як борг, не мають бути закріплені. Ну, а по-друге, ми бачимо ту політику, яку зараз проводить команда Трампа. І це надзвичайно цікаво просто для розуміння багатьох процесів. Трамп робить гучні заяви. Він сам розуміє, що вони надто гучні. Він каже про 300 мільярдів. Ну, мабуть, у нього навіть цифр на столі не було, коли він про 300 мільярдів казав. А далі його переговорники, після того, як такий, ну, емоційний удар вже був нанесений в новинах, ми за серце схопилися, там ці цитати розлетілися в усіх ЗМІ, далі його переговорники вже виходять на країни, і вони мають повноваження занизити цифри, вони мають повноваження пом'якшити американську позицію.
Тобто це дає нам розуміння, як відбувається щодо України, і як в принципі відбувається з усім, що ми бачимо, так само і з європейцями, так само і з цим митом, коли Трамп заявляє про там якісь шалені відсотки мита, а потім очікує, що країни світу до нього будуть звертатися. Ну і зараз вже сказав, цитата, «Весь світ зараз хоче зі мною поговорити». Ну ось для чого це все. Льоша, колеги.
Дмитре, щодо російського санкційного, так би мовити, треку, нові американські санкції проти Росії поки не з'являються, принаймні поки. Але ми ж бачимо, що Трамп продовжує обмеження, які він раніше запроваджував, тобто які раніше запроваджувала адміністрація Байдена. І що в цьому контексті відбувається?
А тут важливо ще одну тенденцію просто відстежити. Можливо, я у випуску о 8 зможу більше розповісти, але дивіться. Наприклад, є обмеження, які команда Байдена запровадила у квітні 2022-му, тобто це перші місяці після вторгнення, коли заборонили всім російським суднам, але не тільки суднам під російським прапором, але й суднам, афілійованим з Росією, за якими може стояти Росія, заходити в американські порти. Ну і ось зараз адміністрація Трампа не запроваджує жодної нової рестрикції проти Росії для того, щоб це не вплинуло на переговори, але автоматично подовжує слово в слово те, що запроваджував Байден. Але робиться це трішки з інших причин, теж маємо відкрито про це говорити, відверто це розуміти. Якщо Байден запроваджував це для того, щоб не зупинити, але хоча б покарати Росію, то Трамп робить для того, щоб потім вже починати переговори з Росією, ну і використовувати ці санкції як ставку. Якщо ви підете на мої умови, я їх скасую. Ну ось такі процеси, колеги.
Дмитре, дуже тобі дякую. Нагадаю, що з останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. І також нагадаю, що о 20-й ми знову побачимося, тому що Дмитро там на місці і він повідомить ще більше інформації. Ми дуже на це сподіваємося. Дякую, Дмитре, побачимось.